Але, звісно ж, головними зірками фільму стають ті самі песики. У зйомках фільму взяла участь понад 100 чотирилапих акторів, як дресированих, так і звичайних гавчиків, які пройшли кастинг серед фанатів, або яких команда фільму залучила із гостомельського притулку.
110 сцен, 25 знімальних днів, 100 собак і ще дуже багато десятків собак, які зіграли в масовці фільму, враховуючи собачок з гостомельського шелтера.
Одні з, так би мовити, головних ролей виконали сестри Басерони Ракша та Вуду, пудель Джесі, терапевтична собака Ватрушка, Дракоша і Буллі. Це перше в Україні кіно, де одночасно знімалося стільки собак. Ще однією особливістю фільму стали подвійні ролі для акторів-чоловіків та їхніх песиків, оскільки для кожного персонажа чоловічої статі ретельно підбирали собаку, схожу за зовнішністю і темпераментом, що додавало фільму особливого шарму. Щоправда, і тут криється моя особиста, не те щоби претензія, але таке невелике розчарування. Ще до прем'єри фільму я читав, що одну з ролей мала виконати бордер колі Челсі, яка свого часу зіграла Полкана в одноіменному серіалі, і на появу якої я дуже сильно чекав. Але в результаті у фільмі її не було, що дещо мене засмутило.
Йокала мене, окорочок! Якщо ти не доробиш заявку, я тобі вночі яйця відкушу.